Вітаю у зараженому вірусом Нью-Йорку. Із цією грою знайомий ще зі шкільних часів. Причому на момент виходу у мене був слабенький комп'ютер, тому постійно просився до товариша, аби пограти у нього. Там пройшов десь половину, а вже через якийсь час оновився та вже повністю подужав Prototype вдома. З тих пір про гру забув, хоча й розумів, що колись доведеться про неї робити відео, бо тайтл справді знаковий, цікавий та важливий. Приводом стала нещодавня покупка іншої гри, яка місцями сильно нагадувала Prototype, тож вирішив подивитися, а як же він тримається після усіх цих років. Останнім часом грав у багатенько хороших тайтлів, проте саме цей, як не дивно, доставив найбільше фану. Це саме той випадок, коли від гри було складно відірватися, навіть не дивлячись на те, що колись вже її проходив. Абсолютно серйозно вважаю Prototype одним із найкращих умовних супергеройських тайтлів навіть зараз. Під умовно супергеройськими я маю на увазі як безпосередньо усіляких спайдерменів та бетменів, так і просто ігор із надздібностями, як та ж четверта частина Saints Row. Думаю, схожість тут очевидна, тож давайте спробую показати, чому саме так нахвалюю Prototype. Але перш ніж перейдемо до суті, кілька технічних нюансів. Перше, це те, що не знайшов українізатора. Мені все одно, бо і так завжди англійською граю, але для декого це може бути проблемою. Втім, якоїсь надскладної лексики не побачив, та й усі здібності продубльовані ілюстраціями та іконками із виконанням комбо. Тож навіть якщо не володієте англійською, все одно раджу спробувати. Більшість нюансів можна зрозуміти логічно. Пропустите хіба що сюжет, але не скажу, що він тут якийсь видатний. Друге, це те, що якщо гратимете на ПК, то доведеться поставити фікс на підтримку широкого формату, а також багато гравців скаржаться на вильоти, фрізи та інші неприємні фокуси. Це пов'язано із тим, що старенька гра не підтримує більше 4 ядер процесора, тому можуть виникати конфлікти. На щастя, є мод, який це виправляє. На всякий випадок в описі залишу посилання на треди у Steam із вирішенням цих проблем. У мене особисто ніяких вильотів не траплялося, але й граю на прадавньому шестиядерному монстрі. Можливо, це стосується лише новіших машин. Ну і останнє, що обидві частини портували для четвертої та п'ятої PlayStation. Тому якщо не хочете займатися фіксами, то можна придбати ігри на консолі. Причому й смішно те, що друга частина дешевше саме на PlayStation, ніж у Steam. На знижках на ПК бачив її за гривень 300, але ще й окремо треба доповнення докупляти. У той час як на консоль з усім воно мені обійшлося десь у 150 гривень, якщо не помиляюся. Тож у цілому є певні технічні нюанси, але я б радив грати усе одно, бо Prototype справді того вартий. На цьому переходимо до історії розробки. Гру створили такі собі Radical Entertainment. У 2008-му Activision придбала Vivendi Games, які також володіли і цією студією. Потім традиційно пішла реструктуризація, звільнення, тож станом на 2022 рік від Radical Лишилося аж 6 співробітників, тому про розробників можна говорити у минулому часі. Проте не думаю, що у студії було багато фанатів. Хоч вони й створили досить багато ігор, втім велика частина то були якісь спортивні симулятори та відеоігрові адаптації телевізійних серіалів. З усього портфоліо студії вибивається лише перший Халк, який допоміг набратися досвіду для майбутніх супергеройських ігор, власне, дві частини Prototype, а також тайтл, який я гаряче люблю, «Обличчя зі шрамом». Колись теж про нього поговоримо. Власне, ці ігри виділили і самі розробники, коли розповідали про створення Алекса Мерсера. Мовляв, вони стали експертами щодо ігор у відкритому світі, та гравці ніколи до цього не бачили такого тайтлу. Частково це правда. У створенні цієї гри вони надихалися коміксовими супергероями, але хотіли показати більш моторошну історію. Наскрізна тема, що пронизує Prototype, це конспірології та перевищення своїх повноважень владою. Військові тут не виступають позитивними рятівниками світу. Навіть дизайново їм позакривали обличчя та усіляко прибирали будь-які людські риси, аби показати, наскільки вони жорстокі. Таким чином, як мені здається, вдалося створити обґрунтування наших дій та можливостей. В принципі, тут усі учасники конфлікту є радше злодіями. Навіть головний персонаж Алекс Мерсер також є антигероєм. Досить цікавий підхід, якщо говорити за драматургію. Загалом гра передає враження, що все летить шкереберть, а ми лише намагаємося дізнатися правду. Творці гри намагалися передати такі враження якомога реальнішими. Як не дивно, бачення та креатив радикалів виправдався, бо гра продалася добре. Не можна сказати, що вона отримала надзвичайні оцінки, проте за неповний рік реалізували більше 2 мільйонів копій гри. На жаль, свіжіших даних не знайшов, бо було б цікаво поглянути, як же сприйняли Prototype на четвертій PlayStation. Думаю, за ці всі роки цифра би приємно вразила, що лише підтверджує, так би мовити, народну любов до цього тайтлу. На цьому переходимо до візуальної частини. Графіка є одним із слабких місць гри. І річ навіть не у віці, бо як для продукту, що вийшов у 2009 році, все виглядає досить непогано, особливо фізика. Об'єкти розлітаються, дай Боже. Більше кажу за арт-стиль. Хтось мені якось писав, що не можна відносити кольорову палітру до позитивних або негативних особливостей, бо це не грає великої ролі. Мовляв, це абсолютно не важливо. На мою думку, коли гра через підбір кольорів перетворилася на однорідне місиво, то це ще й як важливо. Якщо ми бігаємо дахами або незараженими районами, то бачимо лише одноманітний сірий бетон. Якщо заходимо у локацію, де вирує вірус, все перетворюється на одноманітну червоно-помаранчеву біомасу. Також не забуваємо про таку ж димку, як і у Silent Hill, що зменшує дальність промальовки. Одне діло, коли це суб'єктивна естетика, а інше, коли ти вимушений видивлятися на екрані якийсь окремий елемент, бо все зливається.
Нерідко бували моменти, коли треба було вичепити якогось гранатометника, але я його просто не міг помітити, бо що оточення, що самі персонажі зливаються у суцільне місиво. На щастя, якоюсь мірою все рятує інтерфейс, який адекватно виділяє необхідні цілі. Проте загальна картина не дуже райдужна. Якщо ж відійти від кольорової палітри, то візуальна частина досить непогана. Особливо радує кількість фізичних об'єктів на вулицях, натовпи людей, машин, елементів оточення. Зазвичай не страждаю соціопатичними схильностями в іграх, проте що в дитинстві, що зараз так само весело хапати якусь людину, забігати із ними на дах та потім гратися ними у бейсбол. У такі моменти відтворюється щира радість. У першу чергу, як і казав, це досягається за допомогою фізики. Зрозуміло, що вона тут гіперболізована. Машини літають ніби паперові літачки, якщо ми падаємо, то все навколо розлітається вибуховою хвилею і так далі. Місцями виглядає, ніби ми у пісочниці із іграшками, але це лише надає Prototype певного шарму. Ну і варто розуміти, що саме натовпи людей та машин відтворені дещо штучно. Уся реакція мешканців Нью-Йорку на якісь військові дії – це у кращому випадку кружляння навколо однієї точки або повільний біг у якусь сторону. Все ж гра підкладає нам оцих от ляльок, бо ними ми й відновлюємо здоров'я та й можемо використовувати їх як зброю. Тож у своєму сприйнятті варто упустити цей момент, інакше можна зіпсувати собі усі враження. Варто відзначити кількість та якість спецефектів. Найбільше помітно, як візуалізували здібності нашого протагоніста: перетворення частин тіла, реакція на команди, наприклад, коли затискаємо клавішу «стрибати», то ноги починають сяяти червоним, відтворення вірусного відчуття швидкості, а коли застосовуємо найпотужніші здібності, то гра все сповільнює та дає роздивлятися із різних ракурсів. Сюди ж йдуть різноманітні вибухи, постріли, дими, часточки. Причому, хоч екшену зазвичай на екрані багацько, але всього у міру. Не виникає відчуття, що все летить у повітря, аби вразити гравця. На диво, цілком нереалістичний концепт створює правдоподібну картинку, у яку віриш. Щодо проблем, ще звернув увагу, як все підсвічується. Загалом, наче все й добре. Ті ж спалахи від пострілів, якісь ліхтарі, зміна глобального освітлення та навіть відбиття на поверхнях. Але виникає та сама проблема, що і з кольоровою палітрою. Якогось чіткого розділення чи виділення тут немає. Так само дратує і перенасичення блумом. Все ж варто розуміти, що Prototype створили в епоху помаранчевого фільтру. На щастя, як і казав, все рятує інтерфейс. Важливі цілі підсвічуються відповідними іконками, а якщо на когось наводитися, то з'являється маркер на пів екрану. Та й загалом завжди розумів, куди йти саме завдяки цьому елементу. Якби інтерфейс пропрацювали гірше, то грати було б досить проблематично. Якщо зробити висновок про візуальну частину, то що маємо? У Prototype існує велика проблема із загальним сприйняттям, бо все ніби перетворилося на якусь кашу. Оточення та освітлення не дуже виділяють окремі об'єкти або цілі, тож місцями реально доводиться вдивлятися та вишукувати необхідну тобі річ. Якщо ж не брати до уваги цей глобальний аспект, то гра не виглядає як щось прадавнє. Спецефекти та кількість деталей повністю компенсують усі недоліки. Хіба що варто розуміти, що гра жорстока та перенасичена червоним кольором. Тож, якщо хтось психічно більш вразливий, мабуть, варто пропустити цю гру. В іншому ж, після періоду звикання до місцевого стилю, у візуальному плані Prototype доставляє купу фану. За звук говорити багато не буду, бо все на достатньо хорошому рівні. Проте була цікава технічна особливість. Під час гри відтворювалося десь 40% гучності, при тому, що все стояло на максимумі. А на записі відео програвалося вже нормально. Мені було лінь міняти налаштування системи, тож грав так. Що спричинило таку особливість, без поняття, але це не так критично для сприйняття, тож увагу на це не звертав. Нарешті про найцікавіше. Як грається? А грається чудово. Мало того, що самих надздібностей досить багато та вони різноманітні, так це не єдине, чим гра може здивувати. Загалом тут кілька концептів, що поєднуються. Власне пересування та різноманітні мутації по типу кігтів, можемо користуватися технікою, БТРи, танки, гелікоптери, а також присутні навіть стелс. І як не дивно, це все працює. Проте давайте розбирати геймплей поступово. Спершу, яка саме гра мені нагадала про Prototype? Ви здивуєтеся, але це нова оновлена серія Людини-павука. Як тільки побачив, як Пітер біжить будівлею нагору, у мене одразу з'явилися флешбеки із минулого. Потім давайте згадаємо вже Майлеса Моралеса, коли у повітрі він робить різноманітні фінти. Ви не повірите, але Алекс Мерсер так само робить паркурні викрутаси. Остаточно мене переконала схожість у активностях. Так само є основні, другорядні, а також раптові задачки, колекційні предмети та місії. Звісно, ця формула стара як світ, і варто тоді вже говорити, що Prototype позичив Open World у GTA, це правда. Проте те, наскільки усі полюбили цю гру та як про неї частенько згадують, одразу наштовхнуло мене на думку, що Insomniac все ж підглядали якісь елементи у Prototype. Спайдермен як персонаж давній як світ, і лише самих коміксів би вистачило для створення гри, навіть не враховуючи, що до того їх вже зробили десятки. Але вплив Алекса Мерсера та поєднання механік та ігрових рішень насправді виявився неймовірно впливовим. Не просто так казав, що ця гра слугує певним прообразом для багатьох умовних супергеройських тайтлів. Хочу закцентувати на цьому вашу увагу. А тепер, власне, наші здібності, що ми можемо. Оскільки ми, типу, є вірусом, то й існує адаптування під усі ігрові виклики. Є як атакувальні трансформації, ось як руки кіхті, спис і так далі. Також присутні і захисні можливості, як от щит або взагалі повна броня. Під час її використання ми менш рухливі, що логічно.
Кожна гілка оцих от трансформацій має свою прокачку та покращення. За допомогою кігтей можна робити дальню атаку, а от батогом пізніше можна буде викрадати гелікоптери, наприклад. Був приємно здивований кількості цих можливостей, а головніше, що практично кожне комбо чи спецздібність корисні та цікаві, якщо ми все-таки зможемо їх застосувати, але про це трошки далі. Переключатися між цими мутаціями можемо швидко, зручно, якихось обмежень з цього приводу немає. Сама прокачка класична, збираємо досвід, тут це генетичний матеріал, та поступово купляємо модифікації. Найсоковитіші можливості, зрозуміло ж, коштують дорого, тож доведеться побігати, пофармити активності. Радує і наша мобільність. Ми швидко бігаємо, високо стрибаємо, а також можемо майже літати. Знову передаємо вітання Спайдермену, але вже другій частині. Пересуватися містом одне задоволення, особливо якщо поєднати це із атаками по землі. Дивує, що ця гра вийшла у 2009 році, оскільки все відчувається неймовірно плавно. Тепер про недоліки. Хоч і похвалив різноманіття здібностей, проте велику їх кількість досить важко застосувати на практиці. Річ у тому, що нас постійно станлокають, тобто, коли протагоніста б'є великий монстр, він не може рухатися, а також відкидає вибухами. Тому, аби провести якийсь ланцюжок ближнього бою, доводиться ловити ворога або простіше використовувати здібності на масове ураження. Розумію, це зробили задля балансу, але замість такого блокування рухів могли лишити пошкодження, втім і дати можливість проводити комбо. А щодо вибухів, могли пробити відкидання від двох або більше ракет одночасно, наприклад. Таким чином дотрималися б балансу та й дали б можливість та сенс вивчати і проводити комбінації. Бо, чесно кажучи, під час проходження користувався буквально парою прийомів, тому що інші банально потребували більше часу із вертаннями, вичікуваннями, а оскільки на нас постійно нападають натовпом, то не було ані бажання, ані можливостей із цим гратися. Тому утворилася наступна ситуація. Звичайні солдати, проти яких ми можемо застосувати різноманітні комбо, помирають від одного-двох ударів. Сенсу у тому мало, хіба що якісь прийоми на масову зачистку. А от здорові бугаї просто нам не дають цього робити. Тож здібностей багато, це правда, але ще спробую їх вдало застосувати. Далі у нас йде стелс та можливість використання військової зброї та техніки. Річ у тому, що ми можемо перевтілюватися у будь-яку людину, яку ми поглинаємо. Передаю вітання Watch Dogs Legion. Це дозволяє знаходитися серед ворогів та не привертати увагу, якщо ми не використовуємо надздібності, звісно. Окрім відсутності проблем, це також дає змогу заходити на бази та поглинати спеціалістів, що покращують наші навички користування техніки та зброї. Наприклад, на першому рівні гвинтівка має малий боєзапас та наносить не дуже суттєві пошкодження, але із кожним наступним поглинанням спеціаліста ми це покращуємо. Це стосується і техніки.
З приводу самої зброї, тут є гвинтівка, кулемет, гранатомет та ракетниця. Прицілювання підлаштоване під консолі, але не можна сказати, що воно не інтуїтивне. Затискаємо Tab і з'являється великий ретікюль із вибором цілі, або можна стріляти навмання. У цілому зброєю користувався часто, бо іноді зручніше взяти щось важкеньке та постріляти, аніж лізти у ближній бій із кількома мисливцями. Техніка теж корисна, особливо коли треба знешкодити скупчення ворогів або великі цілі по типу інфікованих гнізд чи військових баз. З неприємного, що наземна техніка керується ніби машинки у Borderlands, коли все слідує за мишою. Не дуже зручно. Проте з гелікоптерами цієї проблеми нема. Політ завжди приємний, а от викрадання вони позичили із другої частини Mercenaries. Теж варто колись про неї буде розказати. Найприємніше в ігровому процесі це те, що він досить різноманітний як для такого типу ігор. Вони могли спокійно робити лише надздібності, і цього б цілком вистачало. На щастя, вони пішли далі та впровадили кілька механік одразу. Практично завжди у нас є вибір, як саме проходити гру. Окрім пари місій, звісно. Хочеш йти у ближній бій? Будь ласка. Хочеш політати? Без проблем. Сподобався гранатомет? Та будь ласка, грати банально весело. А до всього достатньо глибока прокачка мотивує бігати та проходити різноманітні другорядні місії. Бо як не крути, а хочеться отримати всі можливі здібності. Не менш цікаво й те, наскільки все збалансовано. Здавалося б, ми непереможний мутант із купою здібностей, із можливостями перевтілення та керувати гелікоптером. Що нам можуть зробити? Але як не дивно, практично до самого фіналу, що у нас, що у ворогів, інфікованих та військових, з'являються нові іграшки та засоби протидії нам. Ми навчилися перевтілюватися та застосовувати це на практиці, військові покажуть детектори та дронів, що підіймають тривогу. Ми купили кілька покращень і однією правою нищимо зомбі, вірус покаже мисливців. І так можна пройтися по усім здібностям. Під кінець треба грати виважено та обережно. Так, ми всесильні, але не безсмертні. Треба знати та вміти використовувати увесь наш арсенал. До того ж, велика частина другорядних місій не дуже проста. Подекуди, аби отримати золото і, відповідно, більшу нагороду, треба добряче постаратися. Тому челендж та фан у цій грі присутні, навіть із усіма нашими можливостями. Наостанок поговоримо про сюжет. Зазвичай, коли розповідають про цю гру, йому приділяють досить багато уваги. Не скажу, що він якийсь феноменальний, проте він досить нестандартний як для такого типу ігор. Ми граємо за Алекса Мерсера, і він не живий. Річ у тому, що його насправді вбили, але перед тим він встигнув розбити ампулу із смертоносним вірусом, який зміг інфікувати його бездиханне тіло. А потім починається історія помсти. Але все подається реверсивно, у нього амнезія. Він не пам'ятає, хто він та що сталося до його смерті. По суті, основні сюжетні повороти нам розкажуть у першу годину проходження, а далі їх будуть обігрувати. Так власне, у чому ж особливість? Не часто нам вдається пограти за антигероя. Він не тільки рубає людей направо та наліво, але й існує Сюжетне обґрунтування та його думки з приводу своїх дій. Зазвичай у супергеройських фільмах або іграх нові здібності накладаються на вже існуючий характер героя. Задача сценариста лише продемонструвати, як сила на нього впливає. А тут гра не дає чіткої відповіді на питання «Хто ми?». Prototype трактує смерть Алекса Мерсера як доконаний факт, а його нове життя виключно лише як народження вірусу. Він сам каже про свою людську частину від третьої особи та усіляко засуджує звільнення інфекції Алексом. Це досить цікавий підхід. Чи це був сценарний прийом, щоб змусити гравця це обмірковувати, чи то реально вони прописали унікальну історію із самосвідомим вірусом, обидва варіанти створюють як мінімум інтерес до подій, що відбуваються. Єдине зазначу, що перехід до катсцен, а також їх загальна візуалізація зроблені занадто динамічно. Оцей відеоряд, коли мерехтить купа картинок, насправді дратує, але із цим доведеться миритися. А так, це класична історія про помсту лише із цікавим концептом самосвідомості. Навіть помстимося колишній, яка двічі нас зрадить. І я не жартую, це буквально одна із гілок сюжету. Наче й нічого особливого, але все одно стежити за подіями цікаво. Загалом, що ж ми маємо? На мою думку, у часи виходу Prototype оцінили досить чесно. 7,5, 8 із 10 – цілком чесна оцінка для цього тайтлу. Так, грати неймовірно весело. Як і казав, це одна із найкращих умовно супергеройських відеоігор. Але тут не доробили, там не дотисли, і на виході маємо продукт із певними яскраво вираженими проблемами. Той же вірус сюжетно не показали, як він впливає на звичайних людей, як він розповсюджується не геймплейно. Щось упустили, про щось забули. Це не означає, що я не рекомендую Prototype, радше навпаки. Проте ряд рішень дещо псують остаточні враження таким чином, що повторно проходити не хочеться. Грав у дитинстві, підзабув, ось пройшов знову. Отримав порцію задоволення, але навряд буду повертатися до цієї гри найближчим часом. Щодо сіквелу, то ніколи у нього не грав, колись таки дійду та подивимося, чому серія занепала.